Сумно дивитись у минуле, тип спостерігати, як хтось на тебе зуба наточив всупереч адекватних доводів, ти поняв, він не мій візаві, але я залишусь непонятим. Підняти себе із колін, я тут абориген. Міняю мову, наче розкладку, натиснув FN. Просто бачите, це надоїла методика дзен. Говорю, як кожен азіат, тут і ставлю акцент. Школа вся розбіглась, як безлання, я тупо зайшов. Стартують до неба чарти полоси, їх порошок. Кажуть, наче в Україні реп через призму і сало. Покажи їм стиль, я покажу, в мене стилів навалом. Гімно, добре буде вам гідно. Слова як пулі, а текста з рук як пушки, акімбо бідно. Добре, але непокірно. Запишусь мемом, поки всі стоять мовча, як міми. Не літати нас вчили з дитинства, це ми самі, аби не впасти в погоні за числа. Критикуєш, пропонуємо, вислухаємо, звісно. Але наш вибір був самогубством або вбивством first true. Віроломство — це пау-пау-пау, ніколи не міняє вірного на вау-вау-вау second. Одна дорога в голові, одне життя, щоби пройти, і знає хто, якщо не ти. Якщо не я, то хто мій вчитель? Моє життя, моя тропа, мій шлях і мій спаситель. Я не ставав на шлях війни, але бувають битви, і ціль свою я проговорюю, наче молитву є. Зона впливу розширяється, 18 років моєму репу виповняється. Повноліття, якби не висота, але вже не скека, може мені досить того, що на зрісті метр з кепка півтора. Це я і мій кореш, мачо і ботан. Кожен робить бабки, треба більше нам на зікурат. Емігрант в очах твоїх, а ти краще слідкуй за кісом. Мій браток, ти її пустить по кругу, це гості по списку. Розгледів там, де суматосі шум, я серед гоміну. Закинув слух, що український реп залупа й доміно. Посипало, що зрештою було неправильно. Хто це там сказав, до ця мами наче папу на pull up. Я влітаю, кричать хала. Мама кличе бала, папа кличе бить їбало. Діла, за мене говорять тут діла. Ми не ховаєм тіла, ми їх мочимо до талого. Пан, але не хочу бути продюсером. Якщо займусь якимось, я боюсь, стану аб'юзером. Я поставлю все на це змагання знанням з універу. Хоч мені ніколи не дадуть премію Пуліцери. Но діла такі, респекти від усіль, як сови гарі. Там, де я крокую, залишається лиш купа гарі. Я, можливо, задовбаю всіх тут довгими речами. Та сьогодні я скажу, тому що ми довго мовчали. День з утра, я десь туди відправив вчора марно. Я весь ділах, пишу слова і до світанку. Знехтував, я принципами захожу із флангу. Рима дар, і спробуй не придбати. Yeah. Маю вже продукт у нас сітком. Yeah. Скоро буде альбом, будь свідком. Або як надо, йоб на десятку з хвостом. Моя чітка, це чітко, я все вимовив чітко. Get it, get it. Давно кажуть, нур беріть, вас вірять, розпахуйте їх двері, пусть примірять, і нарешті вже VANTA. Треба get it, get it, get it, get it. Давно кажуть, нур беріть, вас вірять, розпахуйте їх двері, пусть примірять, і нарешті вже VANTA. Треба get it, get it.